Вітаю вас, ви дивитеся «Акценти». Міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства» щороку привертає увагу до питання захисту прав людини, особливо жінок і дітей, та закликає до активних дій у боротьбі із кривдою. На жаль, ця проблема не втрачає своєї актуальності, ба більше, щодня стає критичною для тих, хто страждає від насильства. Ми знаємо, що у рамках кампанії у Запоріжжі провели панельну дискусію. Більше про захід у наступному сюжеті.
Десятки спікерів, годин обговорень, панельна дискусія щодо запобігання домашньому насильству зібрала понад сто учасників.
Раніше більше уваги приверталося безпосередньо припинення фактів домашнього насильства, робота з кривдниками. Зараз на цю ситуацію ми починаємо дивитися більш глобально.
Вистава «Брикси» про стереотипи щодо жінок, яка заснована на реальних історіях. Та нагородження поліцейських, які щодня допомагають жертвам домашнього насильства. Аби надати необхідну допомогу, поліція співпрацює з міською владою та громадськими організаціями. Одна з них – «Безпечний простір». Вони організували кризові центри та пропонують безплатні консультації психологів та юристів. Особливо приділяють увагу громадам.
Будь-яка форма насильства, або економічне, або фізичне, сексуальне насильство, воно завжди супроводжується психологічним насильством. І ми маємо докладати зусиль не тільки на фізичну реабілітацію постраждалих, а також на довготривале відновлення і психологічну підтримку. І на це ми фокусуємо нашу роботу.
Акцію «шістнадцять днів проти насильства» започаткувала Генасамблея ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вона тримає з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня.
Насильством не вирішуються конфлікти і не вирішуються проблеми. І тут важливо працювати з цим комплексно, безумовно, допомагати тим, хто від цього страждає. На жаль, цифри підтверджують, що жінки та діти досі є найбільш потерпілою категорією. Під час будь-якого військового конфлікту, під час будь-якого економічного потрясіння страждають жінки та діти. Виховання дітей, вчити, говорити, починаючи з родини.
Цьогорік щодо домашнього насильства до поліції надійшло понад дві з половиною тисячі викликів. Десята частина з них щодо дітей. Кривдникам винесли понад вісімсот заборонних приписів. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Тему продовжимо у студії. Поруч зі мною Марина Бесараб, начальниця сектору протидії домашньому насильству відділу превенції ГУ Н П у Запорізькій області. Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю вас.
Отже, ми почули про дві з половиною тисячі звернень з приводу насильства. Як змінилася статистика в цілому щодо домашнього насильства от з початку повномасштабного вторгнення? Я думаю, що ви проводили такі порівняння, паралелі.
Я не буду говорити за всю Україну, скажу лише за наш регіон.
Угу.
Так, якщо брати, до, то на нашу думку, не, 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 не на нашу думку, статистика понизилась. Але це не є індикатором нашої успішності. Я вважаю, що так, що просто домашнє насильство для потерпілих осіб стало зараз не на часі, тому що вони переважно думають про те, <clears throat> як їм захистити своїх дітей або своїх близьких. І, по-друге, у нас багато переїхало категорій внутрішньопереміщених осіб, які переїхали з сільської місцевості до міста Запоріжжя. І все ж таки до дві тисячі двадцять другого року ми ще не змогли зруйнувати ту стигматизацію щодо довіри до поліцейських або державних установ, або громадських організацій. Тому, якщо дивитися статистику, з двадцять другому році вона впала понад тисячу. А якщо дивитися реально, то все ж таки, я думаю, вважаю, що все ж таки наші громадяни не ще не звертаються до органів національної поліції сто відсотків.
А чому от не звертаються? Як ви взагалі працюєте над підвищенням довіри у суспільстві? Тому що це ж, мабуть, є однією з причин, що не впевнені, що справді допоможуть, чи чому, на вашу думку?
Ні. Ні, ні, я вважаю, що просто все ж таки, як я вам повідомила, да, про те, що до нас багато приїхало сільських жінок, з якими не проводились такі розширені інформаційні кампанії щодо їхньої обізнаності, куди їм варто звертатись.
Угу. Угу.
Окрім того, того переважно а, населення, воно думає, що воно тако мож-, лише може звернутися до органів національної поліції. Це не так. Вони мають право звернутися до державних установ, вони мають право звернутися до, а, грома-, до організацій громадянських, вони мають право звернутися до лікарень. Ми всі між собою взаємодіємо, і все це ми будемо брати під свій контроль і проводити відповідну роботу. Однак на теперішній час переважно осіб, перебуваючи в психоемоційному такому стані, як, може, як і всі ми, да, вони, е, перед собою ставлять все ж таки більш економічні питання, чим психологічні питання. І деякі жінки вважають, що я краще промовчу, бо я зовсім залишусь без нічого, тому що чоловік в такий час може мене покинути.
Угу.
Або, наприклад, м, багато жінок там розум-, думають про те, що о, якщо я звернусь до органів національної поліції, то ті, наприклад, а, м, Пособія.
Не, не допоможуть, чи треба буде там заяву?
Ні, допоможуть, а ні, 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 мабуть, про те, що вони думають, що ну, багато у нас багатодітних, е, да, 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 до неблагополучних або їх залишать дотацію, що дає їм держава, так як вони вже отримують як багатодітні сім'ї.
До неблагополучних переведуть? Угу. Угу.
Це не являє, це неправда, ніхто там цього робити не буде. Основною задачею органів національної поліції це є захист потерпілих осіб і їхнє соціальне супроводження. А, наприклад, якщо брати нашу територіальну громаду, то вже багато потерпілих осіб завдяки співпраці з безпечним простором, з капеланським патрулем, ми навіть вивезли на Західну Україну, де вони будуть мешкати до дев'яти місяців. При цьому вони будуть зруйнувати свою модель поведінки і, окрім того, вони будуть перебувати у захисті від своїх кривдників.
Це жертви домашнього насильства.
Так.
Я так розумію, тут мова йде більше про фізичне, власне, насилля.
Так, але ж ми повинні розуміти, що фізичне насильство, воно завжди супроводжується психологічним насильством. І кожна сімейна трагедія – це спочатку коло розпочинається психологічного насильства, а потім це призводить до фізичного насильства. Окрім того, варто не забувати про те, що у нас є така вразлива категорія, як діти. І переважно батьки все ж таки застосовують до дітей психологічне насильство. І як знову ж показує статистика, у цьому напрямку діти завдяки інформаційним кампаніям в школах, у гуртках, все ж таки діти почали не боятися, і вони перші звертаються до органів національної поліції, що відносно них вчиняється домашнє насильство. Так, бувають такі випадки, коли діти зловживають, тому що, наприклад, вони вважають, якщо тато чи мама їх заставляє робити уроки, то це є домашнім насильством.
Та не являється?
Ні, це не так. Ні, це не являється, тому що батьки, вони, по першу свою чергу, вони виконують свої батьківські зобов'язання. А першим батьківським зобов'язанням це є, що освіта дитини та її здоров'я. Тому це не є домашнім насильством.
А діти звертаються з якими скаргами, заявами?
Переважно психологічними, да, переважно
Ну, крім того, що батьки змушують вчити домашнє завдання робити, що ще, можливо, якісь конкретні випадки?
про те, що, наприклад, батьки не розуміють їх як особистість, про те, що, наприклад, батьки пригнічують їх як особистість, про те, що батьки, наприклад, є такі випадки, що навіть батьки їх економічно <clears throat> не забезпечують. Тобто в них не вистачає на базові потреби. Бувають і такі випадки. В цьому випадку ми тоді підключаємо ювенальну превенцію Департамент у справах сім'ї та молоді, і вони проводять свою роботу. Департамент ставить їх на відповідний облік, де, де соціально супроводжує, а ювенальна превенція, в свою чергу, проводить бесіди з батьками та з самою дитиною.
Це діти телефонують сто два і говорять, і поліція зобов'язана відреагувати на будь-який, навіть на уроки.
Так. На будь-який, <laughs> на будь-який, на обов'язково, да.
Це при-, виїхати на місце і що?
А, а ви- ми, ми повинні розуміти, що домашнє насильство, воно відноситься до альфа і бета реагування. Тобто це те реагування, коли співробітники поліції протягом у межах міста повинні приїхати до п'яти хвилин. Тобто, якщо оператор прийме виклик і там буде звучати домашнє насильство, співробітники поліції сто відсотків повинні прибути на це місце події. І в них є спеціальні інструменти, наприклад, головним інструментом це є форма оцінка ризиків, це там тридцять три питання, які ти задаєш потерпілій особі, і ти розумієш, чи дитина десь маніпулює, чи там, може, е, потерпіла особа маніпулює. Якщо, наприклад, ця форма оцінка ризиків показує відповідний рівень низький, середній, високий, то приймаються вже інші важелі впливу на кривдника.
А є ще, от ви згадали про інструменти, це вже більше про захист жертв, жертви насильства. Тимчасові, ой, термінові заборонні приписи.
Так.
Як контролюється це поліцією, наскільки це дієвий інструмент для захисту?
Це дуже дієвий інструмент, і завдяки цьому інструменту все ж таки наше тепер, ми біль-, більш якісно реагуємо на такі повідомлення. Що дає тимчасово заборонений припис стосовно кривдника? По-перше, ми всі повинні розуміти, що якщо кривдник, е, являється власником квартири, ми маємо право виселити його до десяти, до десяти діб, навіть з його квартири. В цей період потерпіла особа, згідно законодавчих нормативних актів, вона має право звернутися до суду. До суду задля чого? Для винесення обмежувального припису. Обмежувальний припис виноситься протягом сімдесяти двох годин судом. І у разі порушення вже обмежувального припису а, кривдника притягають до кримінальної відповідальності. На теперішній час у нас у місті Запоріжжя порушено за даним фактом уже до вісімнадцяти кримінальних справ. Це є дієвим інструментом, і перша, е, першим таким захистом це те, що ми все ж таки потерпілу особу відокремлюємо від самого кривдника.
Ну і в будь-якому випадку, я так розумію, що завжди краще звернутися до поліції.
А вже ж, а вже ж, завжди краще звернутися до поліції, окрім того, що мати якийсь свій план. Тобто, якщо там потерпіла особа, наприклад, вона там, в неї м-, якісь є там побоювання щодо органів національної поліції, вона має право повідомити про це своїй подрузі, а своїй там колезі по роботі. У них повинен бути свій безпечний план, як вони можуть реагувати. Наприклад, потерпіла особа, якщо вона довгий час перебуває у таких відношеннях, вона може домовитися зі своєю подругою, що якщо там, а, понад добу не виходжу на зв'язок, то, будь ласка, звер-, звернись до органів національної поліції. Окрім, я дуже, всіх також дуже прошу, що всі повинні розуміти, якщо ви, наприклад, даже являєтесь сусідами, чуєте, що в цій квартирі відбувається домашнє насильство, ви маєте право не називати свої анкетні дані, але все ж таки набрати номер сто два і повідомити про те, що в даній квартирі відбувається це адміністративне правопорушення. І на такий виклик сто відсотків доїдуть співробітники поліції.
Пані Марино, дуже дякую вам за інформацію. Дякую за те, що завітали сьогодні в «Акценти». Це була Марина Бесараб, начальниця сектору протидії домашньому насильству відділу превенції ГУ Н П у Запорізькій області. А ми продовжуємо випуск. Запорізькі благодійники також активно долучилися до міжнародної ініціативи. Зокрема, організація сто відсотків життя Запоріжжя створила серію матеріалів на тему гендерно зумовленого насильства, адже переконані, що мовчання лише посилює проблему. Давайте переглянемо матеріали, які підготувала благодійна організація, а потім обговоримо це у студії із нашою наступною гостею.
Світ без насильства починається з поваги. Повага, в свою чергу, є фундаментом безпеки, рівності та любові.
шістнадцять днів, щоб нагадати про те, що зміни починаються з простого, з розуміння, з доброти, з діалогу. У світі, де стільки шуму, важливо не просто говорити, важливо чути. І це теж форма активізму.
Тема гендерно зумовленого насильства досі, на жаль, актуальна в Україні і тим паче під час повномасштабного вторгнення. У нас часто прийнято думати, що гендерно зумовлене насильство – це лише про домашнє насильство, наприклад, да, коли чоловік б'є жінку чи б'є дітей, але насправді, за статистикою ООН, кожна третя жінка в Україні стикалася з гендерно обумовленим насильством, але мої такі побоювання, що ця статистика може бути применшеною, бо сексуальні домагання, домагання в транспорті, домагання на роботі, або коли ти коментують твій зовнішній вигляд, все це є ознаками і є частиною гендерно обумовленого насильства. Таке насильство відбувається щодо жінок саме тому, що ми народилися жінками, тому що ми соціальна група жінок, яка є дискримінованою в Україні і насправді в усьому світі. Ця проблема не вирішена ніде, але я рада, що є ініціативи, які працюють з темою ге зе ен у нас в Україні, і ми говоримо про це, щоб жінки не боялися звертатися за допомогою, не звертатися до подруг, щоб подруги їх не засуджували, а пропонували підтримку і допомогу.
Фотографія – це спосіб показати себе і свій світ таким, яким ти його бачиш. Але коли стикаєшся з цифровим насильством, навіть звичайне фото може стати інструментом тиску. Кожна людина має право вирішувати, які її фотографії побачать інші та як їх будуть використовувати. Тільки разом ми можемо створити онлайн-простір безпечним для всіх.
Повертаємось до студії, щоб поговорити про психологічні аспекти насильства та відновлення. Поруч зі мною Людмила Шевченко, психологиня благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя». Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Людмило, хочеться таке питання обговорити. Чому жертви часто повертаються до кривдника або роками мовчать? Буває ж таке, що і поліція приїздить на виклик, а та, хто його виклав, викликав, або той, вони відмовляються від допомоги. Чому так відбувається?
А, Мені здається, що в нашому суспільстві ми всі родом з дитинства. І зазвичай е, людям соромно виносити е, такий мотлох, як кажуть, із хати, тому що нас завжди казали, що якщо ти вийшла замуж, то терпи, е, якщо, куди ти підеш, якщо у тебе діти, кому ти потрібна.
Угу.
І коли жінка навіть намагається ем, кудись звернутися, саме до поліції, наприклад, то їй вже с- почуття провини настільки зашкалює, що вона е, згодом тільки бере слу- е, телефон і відмовляється від цієї затії.
Угу. Це якийсь страх засудження, можливо.
Е, Так, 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 це, це з дитинства те, що не висовуйся, будь така, як всі, я так жила.
Угу.
От такі були у нас упередження, що я так жила, моя мати так жила, там батько, наприклад, бив, і ти так будеш жити. І це вже для людини приймається в житті за норму, на жаль.
Поясніть, будь ласка, цикл насильства. От як кривдник використовує психологічні маніпуляції? Це той ж самий газлайтинг, можливо, ізоляція.
Угу.
Це ще одна причина, мабуть, того, що жертва почуває провину і не висовується, як ви говорите, не можна говорити.
Так. Угу. Жодна людина не хоче потрапити під будь-який вид насильства.
Угу.
Але ж е, в стосунках це частіше за все це зростання напруги. А потім вже йде аб'юзивне таке, с- е, таке состояння, коли е, це може бути фізичне, психологічне, економічне і сексуальне насилля. І це вже в таких випадках, коли людина вже не може терпіти, але наступає інший цикл, інша стадія, е, це е, таке примирення.
Угу.
І вона емоційно настільки такий от, го- дає поштовх людини, що людина робить те, що вона ніколи не- не робила до цього. Наприклад, великі там букети квітів, там зустріч з роботи, зустріч в якомусь кафе, там, чи, наприклад, там е, по- якісь там, е, е, якісь там, там тривалі, там якісь е, м,
Угу. Ну, це такі емоційні гойдалки.
путешествия. Емоційні гойдалки. І оцей момент, оцей момент, при- оцей, цей момент примирення, він такий яскравий для людей становиться, що вона його дуже чекає наступного разу.
Від відчуження або від грубості. Угу. Угу.
І потім йде медовий місяць.
А потім знову на...
Ні, не завжди це місяць.
Да, не, не, да, на жаль, на жаль.
Угу.
Ну, так, е, яка, яке стадія, ще нам намагаємося так сказати, що як медовий місяць.
Угу.
Але ж потім знову повертаємося до напруження і знову ж е, п- цикл аб'юза, і знову примирення. І якщо людина, е, даже навіть якщо ми захочемо е, допомогти, е, то на стадії примирення і цього медового місяця е, людина нас просто не почує. Вона буде е, в- мати свою думку і скаже, що е, подружки заздрять, там рідні го- не хочуть їй щастя.
Угу.
А, І, на жаль, люди не звертаються. Але ж якщо людині д- д- спробувати допомогти в аб'юзивних е, стосунках, і е, коли ця напруга тільки зростає, тоді має шанс людина вибратися з цих та стосунків.
Угу. Отже, насильство – це не лише фізична кривда, воно може бути і психологічним, і водночас воно не менш небезпечне, адже руйнує зсередини. Я пропоную до перегляду ролик про те, як мозок реагує саме на психологічне насильство, і ми продовжимо розмову.
Мгм.
Взагалі не знаю, як реагувати, коли до тебе так звертаються.
Я не сприймаю це якось погано. Ну, я насправді, мені шкода цих людей, тому що я розумію, що у них всередині негатив є.
Ми провели нейробіологічний експеримент. Попросили акторів зіграти роль агресорів, промовляючи слова, які здатні образити, поранити, принести біль.
Ти як твій батько, ніхто.
Та ти взагалі не чоловік. Якщо ти мене кинеш, я накладу на себе руки.
Я тебе ненавиджу. Ты в зеркало себя видела?
Ми запросили звичайних людей і відстежили, як мозок реагує на психологічне насильство. Ми дійсно маємо змогу глибоко зануритись у мозок і побачити справжню реакцію на реальні ситуації. Ми використали сучасне нейробіологічне обладнання, щоб дізнатися фактичну реакцію мозку. Емоції учасників визначались за моделлю Рассела. У експерименті ми порівняли, як люди проявляють свою реакцію на психологічне насильство і що вони відчувають насправді.
Краще б твоя матір зробила аборт. Що ти одягла?
Байдужий вираз обличчя таїть у собі смуток.
У тебе нічого не вийде. Подивись, на кого ти схожий.
За веселою маскою криються горе і страх.
Я в тебе більше не вірю. Да ти вообще не мужик.
Іронія приховує огиду до агресора.
Ти ніщо.
Посмішка маскує гнів. Експеримент довів, що психологічне насильство руйнує нас зсередини, хоч би як ми це не приховували. Настав час припинити страждати. Настав час поговорити з дітьми, батьками, рідними. Говоріть проти насильства.
Отже, пані Людмило, що скажете стосовно цього ролику? Ми подивилися, як реагує мозок. Це ж і є ті ж самі маніпуляції, подекуди це газлайтинг.
Так. Е, Це газлайтинг, і це один із видів психологічного насилля. Це маніпуляції, звісно. І газлайтинг, звідки пішло це та, та термінологія? Британська п'єса була, і в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році це вже була екранізація фільму, який назвався «Газове світло». І е, в головних ролях там пара, де жінка була дуже успішна кар'єра у неї була, вона була співачкою, актрисою, а її чоловік, він завжди їй казав, що вона нічого не варта, що ті, що вона збирає багато людей в студії, це просто їй льстять, що вона, вона не має голосу. І там, от, звісно, всі види психологічного насилля він, він приміняв. І чому назва фільму «Газове світло»? Тому що в, тому, в ті часи не було в будинках опалення, крім газового.
Угу.
І коли вона приходила додому, він е, гасив світло і казав, що це так було завжди, що вона цього тільки не пам'ятає.
Це газлайтинг.
І це, це газлайтинг, звісно.
Є.
І коли людина намагається нами маніпулювати, тобто казати, да, та ти не пам'ятаєш, це та, така, так було.
Угу.
Ілі, наприклад, там, та ти що зовсім там е, не розумієш, що там зараз, наприклад, холодно, а людина каже, що жарко.
Угу.
То, тобто е, будь-яке е, прояв е, того, що тебе не чують, що тебе не сприймають як особистість, це газлайтинг. І я раджу людям, коли вони побачили те, те, таке, такі маніпуляції стосовно себе, звісно, звертатися до психолога або, або психотерапевтів, звісно, шукати підтримку людей, яким вони довіряють, спитати іншої думки, чи ти, звісно, так вважаєш, що я вже точно не в собі.
Угу.
Тобто перевірити, да, ці слова. Тобто це повинна бути адекватна самооцінка. Також ще дуже працюють групи психологічної підтримки, там, де люди вже такий досвід отримували, і вони приходять на групу психологічної підтримки і розповідають, як вони виходили з, з, з цих стосунків, що вони робили. От, і, звісно, перше, що потрібно людині, це прийняти рішення, що вона так більше не може, вона не хоче терпіти образи по відношенню до себе, що вона не може е, терпіти ці маніпуляції, що вона особистість, що у неї є свої, свої, тобто відстоювати свої кордони.
Угу.
О, і спочатку це буде дуже важко, тому і потрібен психолог, який е, так лагідно, екологічно чисто проведе її через всі ці етапи. Е, бо якщо буде змінюватися людина, буде змінюватися і навколо неї е, люди.
І оточення.
Тобто їм і оточення, тобто їм вже буде не дуже цікаво, та, та, емоційно не Таке, щоб емоційного сприйняття не було, тому що ми даємо таку емоційну підпитку іншої людини, на- наприклад, ма- при маніпулюванні.
Угу. Угу.
І якщо вона буде емоційно на це реагувати, вон, він ще буде підсаджувати її на гачок. А тому я е, вважаю, що просто припинити там два, два-три слова сухих, м, так, я так вирішила, добре, м, я пішла.
Угу. Ви на початку нашої розмови говорили про так званий медовий місяць, який відбувається, ці емоційні гойдалки. Чи можливо після прояву насильства, ну, можливо, якщо навіть до фізичного не дійшло, але є психологічне, є, можливо, економічне, яке, можливо, навіть жертва не розуміє, що це насильство.
Мгм.
Чи можливі нормальні, здорові стосунки у такій парі?
Можливі, можливі, якщо люди будуть е, працювати над цим.
Угу.
Тобто партнерські відносини е, – це завжди робота двох. І якщо одна людина буде х- хотіти щось змінити, а інше це буде все влаштовувати, то це навряд чи можливо. Але якщо вони будуть розмовляти, і вона не буде замовчувати те, що їй не подобається, вона буде казати, е, що що б хотіла би вона в цих стосунках, до чого вони йдуть, якісь, якусь поставити мету, тоді можливо. І багато таких людей, котрі пер- пе- навіть з партнерами прийшли до психологів, психотерапевтів і на, на, припинили емоційне нас- насилля, припинили, е, наприклад, там якісь образи, е, в- стали слухати.
Угу.
Частіше за вс- за все люди мовчать. Тому дуже прошу о, про це розповідати, не мовчати і з'ясовувати, щоб воно не накопичувалось, як колись сніговий ком, а щоб вони одразу можна було вирішити і розставити такі крапки, щоб всім було зручно.
Угу. Домашнє насильство на психіку дітей як впливає? Хочеться і про них поговорити. Якщо це не пряме насилля над дитиною, якщо це між батьками відбувається і дитина за цим спостерігає, може дитина, що бачила насильство, повторювати цю модель далі у дорослому житті, тому що, можливо, вважатиме це нормальним?
Мгм. Мгм. А навіть була така статистика, е, що е, часто хлопчики, вони повторюють такі ж партнерські відносини в своїх сім'ях.
<clears throat> Угу.
А от дівчата зазвичай приймаються за норму. Тобто в своїх партнерських відносинах вони будуть, е, можливо, жертвою, да? І якщо вони бачили, що і в- це сприймали як норму. Тому дуже...
А може бути і аб'юзером, якщо обирає сильнішого, наприклад.
А, а може, так, так, звісно, да. Е, Це в яких умовах, е, яке вона для себе прийме рішення і, і, і я- якого партнера вона е, зустріне, чи він.
Угу.
Оце буде е, залежить тільки від цього.
Як допомогти? Чим може благодійна організація ваша допомогти? Буквально пару слів, куди звертатись, що робити?
У нас є телефон гарячої лінії нуль п'ятдесят триста сімдесят дев'яносто три дев'яносто п'ять, куди людина може звернутися, отримати консультації, її перенаправлять чи або до психолога, або за її потребою. Ми пацієнтська організація, якщо там якісь медичні треба буде, м, обстеження чи ще щось додаткове, то ми можемо перенаправити. І зазвичай, вже коли приймають дзвіночок, то направляють до спеціаліста, фахівця, який в цьому.
р- працює.
Пані Людмило, дуже дякую вам за цікаву розмову, за корисну інформацію. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Це була Людмила Шевченко, психологиня благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя». А я бажаю вам почуватися в безпеці, де б ви не знаходились. Бережіть один одного. Це були «Акценти». Побачимось.